Велика кількість щіток існує в світі, але є основні моменти, на які я хочу наголосити на прикладі цих чотирьох щіток. Вони всі різні, вони всі різного розміру, різного кольору, різного направлення, але жодної з цих щоточок я не рекомендую використовувати. Перше, тому що велика голівка щітки. В кожної щітки вам буде незручно очищати сьомі, восьмі зуби, якщо вони у вас є. Вам буде незручно чистити зуби зі сторони язика, бо буде блювотний рефлекс. І саме через це ви не будете якісно очищати зуби. Наступне. Кожна з цих щіток має дуже довгі і тоненькі щетиночки, завдяки яким ви будете просто дряпати собі ясна і нічого приємного від цього не буде. І тут в кожній щіточці видовжені щетинки тоненькі. Наступний протипоказ абсолютний в використанні зубної щітки – це наявність гумових щетинок всередині. Тобто вони можуть бути круглі, продовгуваті, вони можуть мати різну форму, але це гума, завдяки якій в нас будуть на зубах тріщини. Тобто надмірне полірування, надмірний натиск може зіпсувати ваші зуби. Не за один день, звичайно, а за 5 років, за рік, за 2, за 10. Рівно за такий час ви можете зіпсувати собі зуби надмірним поліруванням. І, напевно, останнє – це те, що вони ріденькі. Тобто самих щетинок дуже мало і буде неприємно очищати. Вони, звичайно, ця м'якша, але вона не буде якісно очищати через те, що мало щетинок. Це вона така, я вам скажу, наждачка, така, де боляче очищати. В цій щіточці велика кількість гуми, я навіть не хочу її коментувати, і вона така розкрита, якісної гігієни від неї не буде. І є щіточка, яка теж неправильної форми, але всі щетинки синтетичні, форма неправильна, не знаю. Ця щіточка могла би існувати в гігієні, але мало щетинок. Так, яку ж щіточку і на що треба звернути увагу при виборі? Неважливо, це в супермаркеті, в інтернеті, чи може після мого огляду ви оберете собі щіточку. Я обожнюю, і майже весь світ лікарів-стоматологів обожнюють фірму Curaprox. За те, що, по-перше, в неї ергономічна ручка, тобто всі ці грані допомагають маніпулювати щіткою, і це дуже зручно. Друге, невеличка головка мої щіточки допоможе вам очищати важкодоступні місця. Далі, рівний зріз, велика кількість щетинок, яка буде дуже якісно та обережно очищати зуби. І це є основними критеріями. Якщо ми говоримо про те, яка має бути щітка, м'яка, середня чи жорстка, чи екстра м'яка, я оберу м'яку та екстра м'яку. Чому? Тому що м'які щітки очищають більш лагідно, більш якісно за рахунок кількості щетинок.
Тверді щітки не дадуть вам очистити приясенну зону, і у вас буде саме в цій зоні карієс. Жорсткі щітки так само, це міф, що чим жорсткіша щіточка, тим якісніша гігієна. Гігієна буде якісна, якщо ваша щіточка м'яка. Я не рекомендую використовувати натуральні щітки з натуральним ворсом, тому що натуральний ворс буде розмножувати мікроорганізми, які накопичуються протягом дня в порожнині рота. Ваша щітка має бути синтетичною. В зубній пасті не має бути СЛС, парабенів та алкоголю або спирту. СЛС, парабени – це те, що допомагає пінитися і пересушувати порожнину рота. А найголовніше, що ми маємо робити з порожниною рота, це її зволожувати за рахунок води. Тобто, якщо у вас в зубній пасті є елементи, які пересушують порожнину рота, то у вас буде карієс. Моя основна рекомендація при виборі пасти – це відсутність СЛС парабенів і наявність фторидів під вашу клінічну ситуацію. Тобто, якщо ви носите брекети, то у вас має бути підвищений рівень фторидів. Якщо у вас немає карієсу, то це в нормі 1450 ppm фторидів в кожній пасті. Це написано на кожній коробочці будь-якої зубної пасти, яка зустрінеться вам в житті. Якщо ви та людина, в якої є захворювання ясен, але ці захворювання діагностував лікар, то ваша паста має мати в своєму складі хлоргексидин для того, щоб знезаразити порожнину рота.